Привіт, друзі! День Святого Валентина – це саме той день, коли варто відірватися від сірих буднів і згадати про високе почуття, яке змушує людей робити воістину великі подвиги. Це свято кохання, свято найкращого почуття, яке окрилює, дає сили і наснаги, радість і захоплення, завдячуючи якому продовжується життя на землі. А ім'я цьому почуттю – кохання. Що таке любов? Можна навести багато прикладів та визначень, але, але вони будуть неповними. Адже любов багатогранна і кожен її відчуває та переживає по-своєму. Одне точно – це непередбачуване почуття, яке обов'язково треба пережити кожному. Якщо ви хочете, щоб День Святого Валентина вам запам'ятався, вітайте свою другу половинку найнесподіванішим чином, адже кожен з нас любить сюрпризи. Спробуйте цього дня забути про всі повсякденні турботи та влаштувати свято кохання. Даруйте своїм коханим теплоту, ніжність, ласку та обов'язково здивуйте приємним подарунком. Ви знаєте, бути коханим – це більше, ніж бути багатим, бо бути коханим – це бути щасливим. Скажіть, на що ви готові заради своєї дружини?
На все.
Розкажіть, будь ласка, як ви святкуєте День Валентина? Поверніться туди.
Як я святкую, я, може, вже старша для Валентина, але, звичайно, в душі завжди людина молода, і любов панує до ближнього, до е, своїх рідних, звичайно, до коханого чоловіка. Ну, плануємо з чоловіком святкову вечерю м, з- при свічках, ну і, звичайно, якісь е, е, до вечері відповідні страви. Але, напевно, більше солодко, тому що я люблю. Вітаємо один одного. Не, якщо і скромний подаруночок, так поцілунком нехай, але завжди с- святкуємо. І приїхала дочка, то теж будемо святкувати.
Скажіть, будь ласка, що таке кохання, на вашу думку?
Для, для мене кохання, то можна сказати, таке велике поняття, бо є кохання, м, якщо з молодіжної точки, напевно, це є до хлопця, а якщо вже людина в старшому віці, це є вже е, кохання до ближніх, до, до, ч- до рідних, до, особливо до дітей, до батьків. От для мене це є це кохання.
Дякую. Скажи, як ти святкуєш День Валентина?
А, ну, я ж поки ніяк не рішила, як святкувати.
А в тебе є кохана людина?
<laughs> Ні, немає.
Ну, якщо сказати чесно, то те свято в нас особо не поважається в сім'ї і не святкується. Ми більше святкуємо восьме березня.
А, а що таке, на вашу думку, є кохання?
Кохання то є поняття абстрактне. Такого чіткого пояснення кохання для мене немає. Кохання то є розуміння людини, повага людини до людини, довіра людини до людини. Оце є, напевно, кохання.
Привіт. Е, Розкажи, будь ласка, як ти святкуєш День Валентина?
А, ніяк.
Е, Скажіть, будь ласка, у вас є кохана людина?
Звичайно.
Е, Скажіть, будь ласка, як ви святкуєте День Валентина і чи є у вас якісь найприємніші спогади, пов'язані з Днем закоханих?
Ну, на рахунок спогадів, то, скажімо так, то секрет. А як святкуємо? Спочатку ми на роботі, а потім вдома в домашній обстановці. Чоловік, діти.
Е, у вас, мгм, у вас є коханий чоловік, так? Е, скажіть, е, чим ви його здивуєте на День Святого Валентина?
Ну, це таємниця. То хай йому сюрприз, він збоку стоїть.
Е, го... Ага, готуєте якийсь йому подаруночок?
Так, вже готовий.
Ем, е, скажіть таке нескромне запитання, на що ви готові заради свого чоловіка?
Ну, скажімо, на все.
На все, так?
Так.
Е, а що, на вашу думку, кохання?
Ну, кохання – це, перш за все, відданість, е, як вам сказати, взаєморозуміння, повага. І якщо кохаєш, то ти, напевно, на людину розраховуєш на якісь вчинки від неї, і ти можеш також покластися, що вона в будь-яку хвилину прийде тобі на допомогу.
Так? Ем, е, скажіть, е, чим ви плануєте здивувати коханого на День Валентина?
З собою.
Як ви святкуєте День Валентина?
Романтично дуже.
Е, як ти святкуєш День Валентина зазвичай?
Вдома сижу перед комп'ютером.
Як ви святкуєте День Валентина?
В кругу сім'ї, з дружиною.
Е, скажіть, будь ласка, на що ви готові заради своєї дружини?
На все.
Е, скажіть, е, як ви зазвичай святкуєте? Тобто, які, ну, у вас плани на День Валентина?
Дома святкова вечеря з дружиною.
Е, що таке любов?
Любов.
Кохання.
Ну, це таке поняття, кожен розуміє по-своєму.
Як ви святкуєте День Валентина?
Не знаю, ще не думали.
Ще не думали, так? А що таке кохання, на вашу думку?
Це дуже велике почуття.
Доброго дня! Розкажіть нам, будь ласка, чи вірите ви в існування вічної любові?
Не знаємо, то, то не можемо сказати.
А як, а що тут сказати?
Е, чи вірите ви в існування вічної любові?
Віру.
А ви?
Ну, я, я люблю свого чоловіка помер, ну, люблю.
Е, а ви поважаєте таке свято, як День Святого Валентина, чи ні?
То чого ж ні?
Поважаєте, так?
Так.
Як... Скажіть, що таке кохання, на вашу думку?
Кохання, ну, одним словом не скажеш. Це таке, будемо казати, що його тільки раз можна сказати в житті. Так як вибираєш дружину, кохану дівчину, вибираєш, ну ще що, тобто це неповторно, так.
Ви одружений?
Стопроцентно.
Е, скажіть, на що ви готовий заради своєї коханої дружини?
Е, на все. Навіть, будемо казати, віддати життя і обороняти Україну, Львів, бо я сам зі Львова, і навіть вас обороняти.
Як ви зазвичай святкуєте День Святого Валентина?
Знаєте, до... це появилося десь тільки при Україні. Цього свята не святкували, і то, будемо казати, неоднозначне свято, але, е, ну, чесно кажучи, що любий день, чи п'ятниця, чи навіть Святого Валентина, це є е, все-таки святий день. Святкують його, як будемо казати, але неоднозначно День Святого Валентина. Я Е, скажу вам, що е, тут багато дуже цей, багато. Ну, по-перше, я скажу, що це комерційне свято. Друге питання, що не можна, будемо казати, робити кохання показовим і вуличним кохання. Кохання – це все-таки таємно і, будемо казати, закрите питання. Тобто повинна бути е, точно в цьому інтимність. А третє скажу, що м- воно все-таки трішки комерційне штучне свято. Штучне. Я, як практикуючий християнин, відношуся до того дуже, так будемо казати, неоднозначно. Ну, е, усміхаюся, можу подарувати квіти, але щоб приймати його, будемо казати, такі свята, як, допустимо, Різдво чи е, Воскресіння Христове, це зовсім не так.
Дві речі між людьми найбільшого вартують: життя і кохання, тіло і душа. Без духа тіло – прах, його вітри роздують, знаку не стане, заросте трава. Так без кохання і життя тьмяніє, як лист осінній піде в небуття. Щасливий той, хто зрозуміть зуміє, що лиш любов продовжує життя. Любові, радості від життя та оточення. Нехай завжди з вами буде поряд кохана людина. Люблю, цілую, па-па!